Маємо бути готові до будь-яких сценаріїв. Триває будівництво фортифікаційних споруд довкола Чернігова. Перевірили стан виконаних робіт на окремих позиціях, виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако з командувачем оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Дмитром Красильниковим.
Громада Чернігова спрямувала кошти, в цьому році це п'ятдесят мільйонів гривень, на укріплення оборонних споруд, які будувалися у двадцять другому, двадцять третьому році, і побудову таких вогневих позицій на території навколо міста. Ті позиції, які в двадцять другому році були найважливішими і де не вистачало такої оборони. Я завжди казав, що пріоритет номер один для нас – це захист міста, оборона міста, підтримка військових частин.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках навколо міста було зведено лінію оборонних споруд. Всі роботи здійснювалися за запитом військових з урахуванням бойового досвіду. Тепер їх додатково посилюють вогневими точками і облаштовують підходи до них.
Зараз сплановано посилення оборонних рубежів на околицях міста Чернігів з допомогою коштів бюджету міста Чернігова. На даний момент <clears throat> визначено ряд позицій, ряд опорних пунктів, де потрібно встановити бетонні споруди, де потрібно облаштувати додаткові укриття, додатковий антидроновий захист, тому в цьому напрямку ми зараз і працюємо. Військові є основними замовниками цих робіт, вони визначають, де повинно бути, що повинно бути, яким чином встановлено, враховуючи досвід появи нових засобів збройної боротьби, особливо на даний час актуальний антидроновий захист, антискидів, ну і те саме там інші виклики, які можуть бути на полі бою, на сучасному полі бою виникнути.
Роботи ще тривають, але я хочу, щоб громада чітко отримала сигнал. Місто Чернігів набагато більше захищене, чим було у двадцять другому році. Військові мають набагато більше можливостей для його оборони. Єдине, про що я говорив сьогодні, і повторююся, дуже хотілося б, і я дуже сподіваюся, що ці позиції не будуть потрібні, вони не будуть задіяні для виконання цих бойових завдань і будуть пізніше використовуватися для навчання юнаків до призовної підготовки, територіальної оборони і так далі, тому що ці споруди, вони будуть задіяні виключно в разі наступу на місто Чернігів.
Роботи ще тривають і на цьому етапі будуть внесені зміни та доопрацювання. Спільно з військовим командуванням в ході огляду позицій було визначено окремі моменти для покращення. Їх вже взято до уваги. Підрядники кажуть, до нового року виконують план робіт, який перед ними поставлено.
Це вогнева споруда, яка знаходиться не тільки тут, а й по інших локаціях. Повний комплекс робіт по виконанню саме цієї споруди, починаючи з котловану, залізобетон, гідроізоляції, Е, кумулятивних екранів, влаштування габіонів, під'єднання до вже існуючих е, систем траншей, які тут вже були посиленням, з посиленням фортифікації, підключення. Е, Відповідно, на деяких локаціях це місце для ведення вогню. Там, де, як то кажуть, більш об'ємний об'єкт, там має бути посилення в два рази більше. Тут е, на даному, на даному будівництві е, місця для вед- ведення вогню вистачає, тобто ми підсилюємо тільки е, даною спорудою вогневою.
Підтримка обороноздатності військовослужбовців та їхніх родин – пріоритет для громади Чернігова. Олександр Ломако поінформував військове керівництво, що в цьому році місто спрямувало на підтримку захисників понад чотириста мільйонів гривень. В наступному році плануємо щонайменше стільки ж.